Приїхали сьогодні на фідерну риболовлю. Ось Макс уже розкладається. Обрали таке місце. Надіємось, у нас буде хороший улов.
Так, монтуємо фідерне оснащення. Взяли такий отводик пластмасовий, теж досить непогані. Тоді такий сантиметрів 15 поводочок, маленький крючочок. На такий маленький отводик оснастимо таку фідерну пластикову кормушку 50 грам маємо. А взагалі поставимо один фідер, фідерне оснащення, і один поставимо флет-фідер на флаті. Попробуємо на попапчик маленький поставити, але будемо пробувати. На сьогоднішній риболовлі буде така прикормка у нас. Така досить є крупнувата фракція з кукурузкою. Це сипуча прикормка зі смаком ванілі. Така досить запашна. І будемо використовувати такі
Міксовані опариші <laughs> різними кольорами.
міксовані такі опариші. Ще маємо кукурузку, то можемо спробувати ще на кукурузку. Ось так у нас виглядає фідерний монтаж. Кормушечка така, отводик. 15, ну, сантиметрів 10, мабуть, 15 поводочок. І такий пучечок опаришів. Так, будемо закидати перший фідер. Коротко розкажемо по нашому фідерному вудилищі. Фідерне вудилище в нас від компанії CarPro Black Pool Method Feeder до 120 грам 3,90. На цьому фідері в нас буде оснащена катушка, досить гармонійно підходить до цього вудилища. Це від флагман S-River Feeder 6000. Передаточне число 4,6 до 1, досить тяговита катушка, підходить як і до фідера, так і до коропової ловлі. Я вже і забув, як закидати. А інше вудилище оснастим на флет. На флетик поставимо. Такий у нас 30-грамовий флет. Зараз підберемо до нього поводочок якийсь невеликий. Так. Тут вже є з нас і готові з минулих рибалок поводки. Так що зараз щось виберемо. Будемо пробувати. Будемо монтувати на флет попап. Та думаю зробити такий попапчик з кукурузкою. Але потрібно правильно виставити його. Та набрали таку приспособу води і виставляємо на жало наш гачок.
Зараз, коли зробимо, то покажемо.
Але зараз завелика плавучість і дуже піднімає до верху гачка. Але так не должно бути. Потрібно ще підрізати. І ось такий результат у нас виходить.
Спробуємо, подивимося, чи коропу сподобається наша подача.
Сподобається.
Так. Ось такий у нас платік виходить.
Мишка. <laughs> Мишка. Клас. Погнав по коропа.
Так, зараз буде розпаковка нашого зонта риболовного з такими боковими накидками. Купили таку стійку для нього, бо він досить масивний і потребує міцного такого закріплення. О! Це вже буде надійно. Ось так виглядає чехол від цього зонта. Це від фірми Mivardi. Ось так це все виглядає. Такий має колір оливи.
<laughs>
Раз.
І в доміку.
<clears throat> І маємо такий домик.
<laughs>
Так, зараз передки розверну. Ось так це виглядає.
Ну все, халабуда готова. <laughs> Ось так виглядає в зібраному вигляді, але там ще є ось такі штирки, Макс узяв, да? О, ось такі штирки, да.
Ось такі колишки такі називаються, такі добротні. Є такі петлі внизу.
Угу.
І зараз зафіксуємо її і розтягнемо.
Щоб коли вітер сильний там чи що, то так його закріпить в землю.
Раз.
Опа, і нікуди не дінеться. Риба не клює. Ми вже трошки підмерзли. Є в нас ось такий класний балон. Зараз хочемо спробувати щось приготувати.
Розпаковка продуктів, що взяли на сьогоднішню риболовлю. Рибка не клює, то будемо їсти. Так. Сьогодні будемо заварювати чай і жарити смажену картоплю.
Це взяли такий хлібчик з ковбаскою. Так, олійку.
Опс.
Взяли до чаю таку гущенку. Так, печиво. Це взяли зелень, приправи. Так, це яєчко там, сахар. Це наша сковорода. Такі взяли помідорки, кетчуп
Кепчук.
і жужі перекус.
Опа. Отаці жужі. Жужа вже награлася, вся в реп'яшках. Ай ти. Дюдя, дюдя.
Є.
Закон готовки. Як тільки починаєш щось планувати поїсти, так і є покльовка.
І хороша.
Паровоз шук-шук. О. Якраз сковородку підпалили, так рибинка на сковородку <laughs> запрошена.
Є коробчик. Є коробчик.
Щось так тріскотить там все. Так.
А я дивлюся, такий раз удар, такий фух, пішов паровозик.
<laughs> Покльовку не встигла зазняти, але вже як тягнемо, то щось буде.
Ну щось досить непогане таке є. Я ж кажу, як риба не клює, то треба щось готове їсти.
Тільки почали, да, розпалили балон і вже покльовка.
Вже давно не були на риболовлі, призабули такі відчуття, виважування.
<laughs> Ходили на щуку, на хижака останнім часом, а це вже заскучали так за фідером. Щось гарне. Ми, до речі, на цьому озері в перший раз.
Я вже раз був,
Ну, Максим був, да, але тоді нічого не спіймав. Але нам казали, що тут є гарна риба, так вирішили сюди приїхати спробувати. Ну, щось хороше.
не здає. Я заведу, заведу. Заведу, почекай. Почекай. Бери.
Оп, є. Ого, Макс, треба помощь.
Хорошенький. Хорошенький.
Хороший такий підсака може поламатися.
Знімай мене.
Рибак довольний, риба є.
Клас.
Сковорідка, до речі, вже підогрілася.
<laughs> Клас! Вітаю, рибачок. А ну виймай, показуй. <laughs> Дивіться, яка луска жовта. А ну візьми так його гарно в руки покажи.
Дуже гарний.
І оснастка, там, до речі, кукурузка.
Дивіться, попапчик з кукурузою взяв за нижню губу.
<laughs>
Все як потрібно.
Ой, який красень. Ой-ой-ой. Такий жирненький.
Ось такий.
О, до речі, він травмований, диви.
Ага, десь травмувався.
А ну, клас.
Такий бомбовий.
<laughs> Ось дивіться, який в нього.
Такий
Що там, теж покльовка?
жужа, вона клюнула.
А, жужа. <laughs> Дивіться, який гарний. А ну, повертай такого його боком. Так.
Але таке пузяко.
Дивіться, ось тут якийсь такий дивний травмований, чи що це? Ухо викручується.
Стій.
<laughs> Красень.
Ось такий, друзі, клюнув гарний коропець на кіло 2 кілограма практично, кіло 990 на попапчик на такий, що ми вам показували. Такий пузатий красень.
<laughs>
Ось дивіться, друзі, процес забирання риби. Якщо ти зловив, мусиш обов'язково її зміряти довжину і вагу. У нас довжина коропа 49 см, міряється не від начала плавника, як в Україні, наприклад, а міряється загальна довжина. Тобто ми беремо від плавника, у нас виходить 49 см. Коропа можна брати тут від 40 см. Тобто не по вазі, а від 40 см можна брати. Але мусиш записати і його довжину, і вагу. Ось дивіться, ми зміряли його довжину, визначили його вагу, а тепер мусимо записати сьогоднішнє число, номер цього водойома і, наприклад, пишеш рибу, скільки ти штук зловив, ті, що забираєш, кілограми його і сантиметри. Ось так це виглядає.
Жужа у нас така домашня собака, їй вже холодно, та прийшлось трошки її закутати вон там, щоб вона зігрілась, да? Жужа?
Спіймали коробчика, тепер можна і посмажити картоплю.
<laughs>
Ти нашу.
Смажена картопля фрі. Ого.
Взагалі взяв тільки що перезакидати, а тут сидить риба, і досить, досить непогана риба.
<laughs>
Взагалі ні покльовки не було нічого.
Може, щось зацепили?
Ні. Досить гарна риба. Подиви.
Що ж це може бути таке?
Я думаю, короп знову. Це, звісно, сьогодні роздача прямо якась. Подиви. Ну, може, я картоплю дожарю.
<laughs> Може, трошки прикрутий там вогонь? Там у нас атмосфера така. <laughs> Картопля жариться, Жужа гріється. Ого, така бризка, вже весь кінчик бризка. Та що, серйозно?
Я тобі кажу.
Що?
Подивись. Не менший короп, ніж той, що ми взяли.
Прикалуєшся. Якусь гілку зацепив?
Угу, гілку. Побач.
Та ти смієшся.
Ну, гілка б вліво не оттянула. А мужик на тому березі сидить та тільки дивиться.
У нього не клює нічого, а в нас і без покльовки риба є. <laughs> Зараз якогось черевика достанем. О, в камінь веде. Ага, тікає.
Лякає. Чекай, чекай.
Ого, карась який. Боже мій, який карась.
Бери. Чекай, він зачепився просто.
Ти його забагрив.
Він зачепився, подожди. Чекай. Бери.
Ух ти що, я таких карасів не бачила. Ух.
Немає.
Дивіться на Жужу. Чисто привид. Офігеть, Макс, та що це за прикол такий?
А мені казали, які це є карасі. Подивіться, що це за мамонт.
Я в шоці. Зараз там картошку треба щось зробити. Ми сьогодні кушать будем? Не будем.
Гори біжав.
Дивіться, який карась. Ми от коли в Чехії один раз тільки спіймали маленького карасика. Ну, ось моя рука для порівняння, а оце карась. <laughs> Ловили таких карасів? Як давно?
Взагалі непонятна ситуація для нас. Думаю, перезакину фідера. Перезакидаю і такий раз, і щось сидить. Ми думали, якийсь чи короп, що це воно так непонятно йшло. А він, подивіться, за плавничок зачепився.
Пробив наскрізь. Ну, добре, зачепився так.
Але подивіться, який карась.
Зараз візьмеш в руки.
Не можна чепити.
Гарно засікся. О. А ну візьми його в руки. Ху-ху. А який він круглий, подиви.
А ну, друзі, ловили таких карасів.
Оце да. Оце карасямба. Ми таких ловили в Каневі на Дніпрі.
Мені казали знайомі, що тут водяться такі карасі. І ми попали на одного з них.
Ну, це годний.
Подивіться, який широкий карасіна. Подивіться.
Я в шоці. Це буде сметанкою запечений.
Хто також полюбляє смажену картоплю з цибулькою, напишіть. Ну, ми не багато додамо. Отаку половинку нам буде достатньо.
Трошки пригоріла, доки ми тягнули карася. Але то нічого страшного, буде смачно.
Ось дивіться, друзі, які водяться тут карасі.
1,5 кілограми.
Так, друзі, напишіть в коментарях, хто додає такий інгредієнт в жарену картоплю. Ми додаємо такі яєчка.
<laughs>
Я думаю, багато з вас, хто також полюбляє.
О, а як пахне.
Це буде.
Жушки також взяли ось такий маленький перекусик. Вона також не буде голодна. Готово. <laughs>
Ось така в нас вийшла красота.
О, запах чуєте, чуєте? <laughs> Опа, балабаничок. <laughs>
Все, друзі, будемо їсти. І вам всім смачного.
У нас була контрола, то ми трохи стресуємо, але ось іще одна рибинка. У нас завжди все по правилах, все записуємо, все робимо, але да, стараємось, але все одно постійно нервуємо і постійно щось та й знаходять.
Маленький коропчик. Просто стараємося.
То те не так записано, то те не так. То, звісно, трошки переживаємо. Ну, зараз покажемо, що спіймали.
Попався такий маленький амурчик, будемо його відпускати.
Підплив. Лице рибака після того, як була контрола. Чіз. Перенервничав. Що в тебе питали?
Та все запитували. Запитували паспорт. Тоді неправильно записали, були в началі, коли отримали дозвіл, неправильно записали один вид риби. Ну, мусили б записати по-чеськи, але записали по-латинськи, і це виявилось порушенням. І, в принципі, все, яке перевірили.
Все добре, але ми все одно трохи нервуємо. У наші спінінги фідера. Чекаємо ще на покльовку. Ми вже з рибою, тому все добре. Заварили собі чайочок. Чекаємо на ще одного коропа. <laughs> Хочете, покажу вам, яка у Макса крута чашка. Ось. <laughs> А чого? А чого? Бо забули одну чашку. Але ми вийшли з ситуації. Дуже по-природньому, до речі, так? Нормально. Да?
Угу.
<laughs> Аби смачно.
Ще й налив під самий цей.
<laughs>
Ну що, друзі, будемо завершувати сьогоднішню риболовлю. Риболовля сьогодні вийшла мега продуктивною. Спіймали одного коробчика і карася. А так, більше клювань не було. Вже сутеніє і будемо збиратися додому.
Вже зонтик спакували. Тут сумки теж. Все готово додому. Тут Жужа ніяк не може відігрітися, да? <laughs> Так, половили сьогодні. Супер.
Ще й непогано відловилося.